Розумієте, в них є цілі системи виявлення ППО на базі літаків, кораблів, і вони висліджують. Так вони висліджують. Вони проводять тактику терору, в них це споконвіків було від невдачі. Вони зараз акцентуються активними діями на Бахмуті, зосереджено, тому що в них недостатньо ресурсу на інших напрямках подавити якоюсь атакою інші області. І блін.
Тобто далекобійних ракет, які влучали би у...
Я добавлю, вибачаюсь.
Так.
І чому вони то до всього того приводять? Вони приводять тому, що весь світ говорить про надання нам наступальної техніки, такої як танків різних типів натовських систем, і вони хочуть до появи наступальної техніки в нас показати якийсь результат в Кремлі, Путіну і всім решта.